Слава страстям Твоїм, слава Духу Твоєму, Господи.
Це дванадцята стація, де Ісуса Христа підняли на хрест і розіп'яли Його. І всім розважаннями згадуємо з Святого Євангелія подію з двома розбійниками. Зазвичай люди пам'ятають про одну подію з одного, бо один євангелист доповнює іншого євангелиста. І так, звичайно, зазвичай так з першого погляду все одинаково, як там, так і там. Але так ні. Якщо придивитися глибше у Євангелії, коли їх читати, ми знайдемо подію, яку, на яку ми мало звертаємо увагу. Де другий євангелист описує, доповняє першого. Він каже, обоє розбійників хулили Ісуса Христа. Не один, як у тому другому, бо це вже подія, коли один покаявся. Коли один хулив, а другий каже, пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство. Але в другому місці написано, що обоє, оба розбійники хулили Ісуса. Але після того, як один із них зробив перший крок до покаяння, щоб з нами відбулося то, що каже Ісус Христос іще Мойсеєві в пустині, нам треба пройти далекий шлях через єгипетську пустиню. Цей шлях через єгипетську пустиню, що були такі, які не каялися, і даремно, що вони вийшли з єгипетської неволі. І каже апостол Павло про це говорить, що вони вийшли з єгипетської неволі, але були знищені, тому що не були вірні до кінця, які не каялися, були тверді своїм серцем. І тоді, коли Мойсей виготовив змія у пустині за наказом Божим, на палиці поставив і каже, хто буде дивитися на це цього змія, як прообраз Ісуса Христа, він тоді того не казав, бо ще не був час, то укуси змії не будуть доставати. І ті е, твердосердні, які не слухали Бога через Мойсея, хоч він сяяв, Бог йому давав таке світло, що від його обличчя, хто на нього дивився, не міг витримати погляду. Це робилося це світло від зустрічі із Богом. Коли ми зустрічаємося кожен день із Богом, наше серце так перемінюється, наш дух, що він починає духовно світитися. Стається інакше, переміна стається. Ми тоді уподібнюємося все ближче і ближче до Бога, так що, як було, коли на преображення Бог підбирав апостолів, які будуть слухати і бачити то видіння, і слухати ті слова Мойсея і Іллі, То що вони були до цього готові. І таких близько готових було тільки троє апостолів. Він їх відібрав і взяв з собою, бо другі їхнього ступеню не досягали. І так ми у своєму житті маємо йти по ступенях духовних, зростати, як то у цій церкві говорять, наприклад, про ліственницю. Ми чули про таку книжку, «Ліственниця» називається. Знаєте? І там ті ступені є, як драбина до неба. І в цій драбині ці три учні преуспіли, і Бог їх бере на преображення на гору Тавор. І так ми на ту гору Тавор маємо забиратися кожен день, роздумати глибоко над Євангелієм, читати його і причащатися Ісусом Христом, тим, що Він там говорить, що входило у нас, і ми жили Ісусом Христом. Але мають бути кроки до того початку. До того початку, бо каже апостол Петро, що треба покаятися початку. Його люди питають, що нам робити, щоб спастися? А він каже, треба покаятися. Покаятися. Це перший крок. І, і той же самий сказав розбійник на хресті цю богословію покаяння. Він каже, цей праведник незаслужено терпить кари, а ми з тобою заслужено. І це було його покаяння на хресті. Він покаявся за свої гріхи і визнав, що це є заслужене покарання за його гріхи на хресті. І тоді відкрилися в нього духовні очі, і він каже, він подивився на Ісуса, що це не просто праведник. І Бог йому відкрив, що він побачив, що це є Син Божий. І він каже, пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві своїм. Перший крок, що він покаявся, і це дало йому побачити Бога, дало йому можливість, щоб побачити Бога. І в нашому житті першим кроком це визнати свої гріхи перед Богом. Як ти визнаєш, тоді вже почнуться тобі відкривати духовні очі. Доки ти не визнаєш свої гріхи перед Богом, не попросиш за нього вибачення, прощення, не відкриються тобі духовні очі, щоб ти бачив Бога духовно і жив з ним. Не відкриють. І це показано у Євангелії на богослові цього розбійника. Перший крок, покаявся за свій гріх, він каже, ми заслужено терпимо кару. А другий крок, як у нього прозріли очі, що це не просто праведник біля нього, а сам Бог, він скористався тим, що він його побачив. І ми так скористаємося тим, що ми будемо духовно бачити Бога, і з ним перебувати. І скажемо йому завжди, коли ми його будемо духовно бачити, пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство. І відтоді сталося спасіння розбійника. Ісус дає йому відповідь. Будьмо впевнені, і нам дасть кожен раз Ісус відповідь на наше питання, коли ми його будемо про це просити. Він каже е, розбійникові, сьогодні будеш зі мною у раю.
Дає йому обіцянку. І нам так Ісус каже: за те, що ти визнаєш мене за Бога, і за те, що ти покаявся і визнаєш мене за Бога. А я тебе люблю і всіх людей, і всім хочу спасіння, щоб всі вони спаслися. І за те, що ти кажеш, пом'яни мене, Господи, щиро це у своєму серці. Давайте щиро у своєму серці скажемо Богові: пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві своїм. Ісус тоді нам відповідає всім: сьогодні будеш зі мною в раю. Я вибираю. Амінь.
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.